Ось тут починався твій шлях. Ну, не зовсім тут. А, ось тут. Ось тут починався твій шлях.
Перші ігри, перші помилки, перші перемоги.
Победитель шестой серии турнира Big Ben Dart Championship, господин Скиталец.
Ти ріс, мінявся, вчився і з кожною грою ставав сильнішим. Сьогодні ти гравець, з яким рахуються, людина, яку слухають, суперник, якого поважають.
Пан Блукач, яка б темрява вас не спіткала, які б випробування вам не довелося здолати, знайте, у кожному місті є промінчик надії. І я вважаю, що саме ви – це той, хто у кожній грі доведе своє червоне місто до перемоги. Удачі на iMafia Final!
Юра, привіт тобі з 2017-го. Мені за ці 9 років навіть не потрібно було стежити за мафією, щоб знати, що ти з легкістю можеш виграти цей турнір, в принципі, як і будь-який інший. Я бажаю тобі багато переможних карт, бажаю отримати задоволення від своєї гри і, звісно, перемогти. Я буду за тебе вболівати.
Юрій Винник. The win – це перемога. Бажаю тобі, щоб фінальні ігри були мало схожі на місце, де я зараз знаходжуся. Бажаю тобі, щоб по дорозі на турнір та з турніру ніхто не курив траву в тебе в машині. Бажаю тобі, щоб твоїх партнерів по команді ніхто не бив ногами під столом, щоб це не заважало тобі win. А?
Юрчик, бажаю тобі класно зіграти фінал iMafia 2025-2026. Ось, тепло вдягнись, налаштуйся. Ось, і поцьомай Ілюшку і Марічку. І я впевнений, що там класно відіграєш. Я не знаю, там стукать можна, можеш стукати там по ногах людей. Можеш там грати як остання мразь, чи навпаки там дуже делікатно. Аби в кайф тобі було. Обіймаю, бажаю удачі.
Привіт, Рура.
Привіт! У 24-му році, коли я тільки почала грати мафію, ти був тим гравцем, якого я боялась найбільше. І якось на турнірі ми з тобою сиділи за одним столом, ти був на 4, я на 7 перед грою. Ти нахилився до мене, сказав: "Я тебе зараз найду", вдягнув маску, і почалась гра. Коли в цій грі я дістала чорну карту, мені здається, мені було фізично Боляче, я не могла сказати ані слова, щоб просто не стати підозрілою для тебе. Отже, бажаю, щоб кожен гравець, який буде діставати з тобою різноколір, відчував те саме, що я в цій грі, де я на 7, а ти на 4.
І навіть якщо ти дістанеш мирну, тебе мирні теж боялися, як я, коли стою з тобою саппортом на лайні. Хай кожен страждає, навіть твій teammate, але це призведе до твоєї перемоги. Удачі тобі!
Здравствуй, Юрчик. Что тебе могу сказать? Вот есть игроки, которым надо пожелать там удачи, нужных карт, которые нужно, чтобы человек достал в финале, чтобы победить. Мне кажется, тебе ничего этого не надо. Тебе нужна единственная вещь, чтобы ты смог показать в финале тот уровень, на который ты способен. Этого будет достаточно, чтобы развалить этот финал и выиграть финал года iMafia 2025. Ты справишься.
Юра, знайшла я тут в телефоні цікаве фото. Так от, не знаю, чи є в тебе досі ті золоті труси, які ти нам сказав тоді, що загубив, але бажаю тобі виблискувати в українському фіналі так, як ти мав блищати на одеському пляжі.
Юрочка, пам'ятаю я одну гру, вже не згадаю, що за турнір, коли чорними були ти, я і цей, господи, наш улюблений гравець Валет. Так от, не пам'ятаю, чи ми виграли, але пам'ятаю, що ти заливав і вообще вперто вів свою, так сказати, лінію. Так от я тобі бажаю, щоб ти і в цьому турнірі так само вперто гнув свою лінію, але щоб твоя вперто загнута лінія кожного разу приводила тебе і твою команду до перемоги. Обов'язково. Сердечки, побажання всього найкращого. А ще я там побажала Олексію, щоб він вигравав безболісно, болісно для інших. Так от я тобі бажаю, щоб ти завжди з Олексієм був в одній команді і так само безболісно вигравав. От, і щоб коли ви в одній команді, особливо коли ви в одній червоній команді, щоб Олексій тебе не душив жодним чином, от, щоб він знайшов собі іншу жертву, бажано з іншої команди.
Юрчик, привіт! Вітаємо тебе з проходом в фінал.
Так, я, коротше, досліджував систему Ело і подивився, що там взагалі дурню дають за перше місце. Тому давай, ми в тебе віримо, ми знаємо, що ти можеш там всіх їх знищити. Тому цим і займись, будь ласка, на вихідних.
Знов цей дядя Юра в фіналі не дає дітям пограти. Нічого нового. Ладно, Юрко, я жартую. Насправді я дуже-дуже за тебе рада, що вже який рік поспіль ти задаєш високу планку і змушуєш інших до неї тягнутися. Ти величезний молодець, і я впевнена, що і в цьому році ти доведеш, що досвід і талант перемагають просто талант.
Юра, мені здається, що минулого року ти взагалі несерйозно ставився до цих фіналів, що Emotion Game, що iMafia, в тебе не було ніякого плану. От, вирішила зробити за тебе частину роботи, створила план. І так, тобі потрібно виграти 94% ігр, це плюс-мінус 22 гри. Цього буде більш ніж достатньо, щоб задушити ці цифрові ніки в таблиці, і вони тобі не заважали.
Привіт, Юра! Вітаю тебе з проходом в фінал iMafia 2020 38 128. Приголомшений результат, дуже солідно пройти фінал року, зіграти 100-500 турнірів, бути успішним в цьому, це дуже круто, ти великий, великий молодець. Бажаю зберегти мотивацію на фінал, тому що одна справа грати опени різні, а інша справа з такими матьорими професіоналами в спортивних костюмах виступати. Це вже якби трошки інше. Тому удачі, гарних ігор, наснаги і, як казали класики, перемог 3 в 3.
Насправді, за твоєю грою, Юра, дуже приємно спостерігати, і якщо раптом трапиться стрік із якихось не дуже приємних або поганих ігр, ти розумієш, що ти в них міг би зіграти краще, то я тобі бажаю, щоб ти не тільтував і не давав своїм емоціям керувати твоєю грою в наступних іграх.
Шановний пан Юра Блукач, коли перший раз ми з тобою зіграли, ти був сильним, безкомпромісним лідером за столом, у якого завжди є власна думка. Сподіваюсь, в фіналі мафії ми побачимо саме того самого Юру, який йде до кінця, йде до своєї мети, незважаючи ні на кого і ні на що. Бажаю тобі в фіналі проснутися в самій кращій, самій сильній команді. Бажаю не здаватись, незважаючи ні на яку поразку, а їх буде в тебе дуже-дуже-дуже мало. І бажаю тобі максимально велику кількість шерифських карт, бо тому що ти в нас хто? Геній шерифської карти. Успіхів в фіналі!
Ну що, Юра, пора уже. Пора уже піднімати цей кубок над головою. Ти давно вже в мафії. Ти для мафії зробив дуже багато. І, надіюсь, мафіозні боги віддадуть тобі належне. Удачі тобі у фіналі. Іди вперед, не зупиняйся. Ми будемо поряд за тебе вболівати. І Іммортал вже близько.
Юра, привіт! Поки один з учасників виконує 120 тренувань, а другий кинув курити кальян, все, що тобі потрібно задля перемоги, просто перестати бути постійним учасником номінації «Видалення року». Бажаю тобі удачі, наснаги, витримки з цим меленником і щоб жодне очко Пуффендуя не постраждало.
Привіт, дядя Юра. Що тобі сказати? Ти, в принципі, сам все знаєш.
Треба показати гарний результат. Треба зіграти гарні ігри. Треба показати, що ти не просто так займав ті призові місця, які в тебе були до цього. Треба залетіти в топ-3. Ну, не мені тебе вчити. А взагалі, дядя Юра, давай так. Саме головне, не будь зараз як я, не будь пасажиром. Удачі.
Я бачила цей весь шлях зблизька. Я знаю, скільки в ньому було праці, сили і нервів. Я пишаюсь тобою. Ти переможеш.